Good morning, children! Доброго ранку! Сьогодні ми з вами знову працюємо з нашим підручником. Тему, яку ми з вами нещодавно почали, називається A Weekend for Liverpool, да, тобто вихідні для Ліверпуля. І сьогодні ми з вами продовжуємо нашу тему What's the name of that place? Як називається це місце? І для того, щоб виконати ці наші завдання, нам треба з вами згадати те, що ми з вами читали минулого уроку. Минулого уроку ми з вами читали, да, оцей маленький діалог Morgan's Plan, і потім, да, ще читали текст, який написаний на наших зображеннях. Вам треба його повторити, да, ще раз перечитати та згадати, про що йшла мова в даному тексті та в нашому діалозі. Після того, як ви прочитали ще раз діалог, переклали його, запам'ятали, да, згадали те, що ми з вами читали, про що там була мова, ми можемо з вами переходити до нашого завдання. Бачимо exercise number 4. In the evening, Harris tells other choir members about the walk, but he has forgotten lots of details. Бачимо, ввечері Гарет розповідає іншим учасникам хору про їхню прогулянку, але він забув деякі деталі. Бачимо, що він каже. I got the sunglasses in Mather Street and then what was the name of that place we went to after Mather Street? Да, він каже, я купив ці окуляри на вулиці Mather Street. Гвін, а ти не пам'ятаєш те місце, куди ми пішли після Mather Street, да, після цієї вулиці? І йому Гревка каже, да, Альберт Док, тобто вулиця Альберт Док. І бачимо, що нам треба зробити. Да, бачимо, write down Gary's other question to Gwen. Нам треба написати інші питання Гарета до Гвін. І в нас подані, да, тут 6 речень, але ми їх повинні самостійно з вами скласти та додати питальні слова. Да, як у прикладі бачимо, у нас було town, sea on the other side of the Mersey. І да, а початок у нас бачимо what was the name of the, і в нас, да, town, We saw in the other side of the Mersey. Да, яке місце ми бачили після, да, вулиці, да, оцей Мерсей. Таким чином, нам треба з вами скласти наступні 5 речень. Бачимо друге. Chines Gate See, Market not find, girl and boy meet at the shop, church would like to sing in, green bananas see outside that shop. Всі ці міста діти відвідували, да, у минулому діалозі, тому я думаю, що в нас не буде з вами проблем скласти з цими словами питання, а потім дати на них відповідь. Да, як в завданні B. Find the answer to Gareth's question. Знайди відповіді на питання Герц. Да, тобто ми ті питання, що склали з вами у минулому завданні, повинні просто дати на них відповідь, знайшовши їх в нашому діалозі, який ми з вами прочитали минулого уроку. Напишіть, будь ласка, ці, да, скільки в нас 5 речень, друге, третє, четверте, п'яте та шосте, да, ці 5 питань собі до зошита, та знайдіть відповіді та теж їх перепишіть собі в зошит. Наступна вправа, бачимо exercise number 5, Gwen's photo. Gwen talks about the photo she took. Да, тобто Gwen розповідає про фотографії, які вона зробила. І наше завдання тут теж скласти речення, але вже за допомогою відносних займенників. Да, відносні займенники – це у нас who, whom, whose, with, that. Да, тобто за допомогою цих от відносних займенників хто, кого, чий, да, котрий або that, той, скласти відповідні речення, да, дивлячись знову на приклад. Наприклад, в нас написано, да, слова shops want to see. І ми склали речення These are the shops Garrett want to see. Да, далі, the shop sells John Lennon sunglasses. This is the shop that sells John Lennon sunglasses. Да, тобто, дивлячись на приклад, наше завдання з вами скласти ще 6 таких самих подібних питань. Да, наприклад, у нас тут є The sunglasses bought there.
The Chinese Gate safe on our walk. The shops work in. One of the first crossed the Mersey. The kids gave us ticket for the match. The fruit looks like green bananas. Да, тобто, по прикладам двох речень перших скласти наступні речення і теж переписати їх до словничка. І на цьому ми з вами завершимо. Да, така була в нас маленька тема сьогодні. Домашнє завдання буде вивчити правила, да, про відносні займенники. І я це все вам додам, да, до допоміжних завданнях. Ви це уважненько подивитеся, вивчите та ваше буде домашнє завдання скласти ще 5 речень, використовуючи відносні займенники. На цьому все. Дякую, що прослухали. Гарного всім дня. Have a nice day. Goodbye. До побачення.